Голова Євроради Шарль Мішель може закликати ЄС бути готовим до прийняття нових країн-членів до дві тисячі тридцятого року. Такі припущення озвучують у виданні Financial Times. Мовляв, про це він може оголосити на міжнародному стратегічному форумі у словенському Бледі. Що ж стосовно нашої держави, раніше віце-прем'єрка з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина заявляла, Україна до жовтня не виконає усі сто відсотків критеріїв Єврокомісії, однак перемовини про вступ все одно розпочнуться. Нагадаю, наприкінці червня Європейська комісія представила усну оцінку прогресу нашої держави на шляху до євроспільноти, і там вважають, що принаймні дві із семи умов ми виконали, а зрештою досягнули прогресу.
І про складнощі України на шляху до євроспільноти, про зміни світової безпекової системи будемо спілкуватися далі із поважним гостем. І у нашій студії Зенон Коваль, бельгійський професійний дипломат українського походження, спеціальний радник посольства України у Бельгії у дев'яносто другому — дев'яносто п'ятому роках, колишній представник франкомовних урядів Бельгії при ЮНЕСКО у Парижі. Вітаємо вас, слава Україні! Раді бачити вас у нашій студії із далекої Бельгії.
Героям слава. Дякую за запрошення.
І так, поговоримо сьогодні про, власне, те, що відбувається в Європейському Союзі. Так, і от перед тим, як ми почнемо розмову, я сьогодні натрапив на одну цікаву новину, яка, ну, от показує, як рішення прийматися можуть, так, як працює Унія загалом. Йдеться про сто танків «Леопард один А п'ять», які перебувають у Греції. Mm-hmm. І Греція за контрактом Німеччини, яка платить ремонт цих танків, отримує взамін від третьої країни Європейського Союзу нові танки. А ці танки поїдуть до Німеччини на ремонт, а потім потраплять до України. Оце приклад того, як працює спільність. Це правильне, хороше, швидке і цікаве рішення, ну і на користь України. Але не завжди ми бачимо, що у Європейському Союзі ці рішення приймаються настільки швидко, наприклад, як би нам хотілося. Так, розуміємо, що є певні складнощі, певні механізми, які працюють не завжди так, як і хотілося би і Європейській Унії. Розкажіть про те, чому так насправді може відбуватися. Так, бо ми бачимо там приклади Угорщини, яка може заблокувати допомогу Україні. Ну, от, наприклад.
Так, ваше питання складне, бо не все розв'язується в рамках Європейського Союзу чи Європейської комісії. Певні справи, як санкції, приймаються Радою міністрів Європейського Союзу. І навіть там Мадярщина чи Угорщина ніколи не могла ставити своє вето. Так що вона підтримувала ті санкції. Тепер, відносно зброї чи озброєння, тут йдеться про угоди скорше, які відбуваються між країнами Євросоюзу, а не безпосередньо за посередництвом Комісії чи Ради міністрів.
Одну річ все ж таки комісія робить, вона виділила досить поважний бюджет, думаю, що два мільярди євро, якщо не помиляюся, щоби допомогти, скажімо, закуповувати чи компенсувати певним країнам, які надають зброю Україні, і їм давати можливість поновляти свій запас зброї, бо вони також інакше лишаться без нічого. Хоча війна йде в Україні, але мінімальні, скажімо, мінімальний потенціал захисту потрібний для кожної країни.
Ну, тим більше, що цей ризик від Росії бачать зараз усі, так, і неможливо не переозброюватися, запущені ці всі механізми, запущені військові заводи, і вони працюють там фактично наповну. І от цікаво, е-
В Росії, а не в Європі. І це є та проблема.
в Європі частково, на жаль, так, в Сполучених Штатах.
Себто Росія перейшла на, я би сказав, воєнний тип економіки, а Європа чи Європейський Союз не перейшов на такий рівень. Так що тут багато складніше є працювати, і поодинокі країни бачать, якщо вони допомагають Україні, вони якось, якось мусять поповняти свій захисний потенціал. І приймають тоді поволенькі рішення, але в демократичних країнах це багато складніше робити, ніж в країні, де є диктатура.
Ну, тому що там рішення приймаються так, одною вертикаллю.
Одна особа рішає все, а в демократії треба обговорювати, треба узгіднювати.
Ну і в першу чергу це стосується тих країн, які мають безпосередню близькість до України або були під впливом е, Росії певний час. Ну, хоча от Угорщина це, наприклад, не стосується. Польща, Литва, Латвія, Естонія прекрасно розуміють те, що відбувається в Україні, і готові допомагати, ну, практично всім.
Я думаю, що навіть і Угорщина розуміє, бо вона в п'ятдесят шостому році також переконалася на власній шкірі, що може, може статися.
От, власне.
Але там є інші причини, які їй, може, не дозволяють, або мають свої власні інтереси, які вони захищають в переговорах з іншими членами Євросоюзу.
Пане Зеноне, ви згадали, зокрема, про санкції, і останній пакет був покликаний для того, аби унеможливити обхідні шляхи Росії одержувати різні деталі, підсанкційні, зрештою. Але те, що ми бачимо, обстежуючи те, що бачать наші правоохоронці і повітряні сили, досліджуючи зброю, якою Росія нас атакує, що все-таки кілька десятків деталей, вони, на жаль, з інших держав, і це не тільки Китай. Що варто іще зробити? Ми розуміємо, що складніше санкції простежувати, як їх дотримуються, ніж їх накладати. Що нам варто іще зробити, аби такого не бачити?
Це дуже важко, ви не можете повністю все контролювати. Бізнес має свої шляхи. Є, по-перше, виробник, так? Виробника ви можете знати і накласти на нього санкції. Не виробляйте такі речі, але виробники потрібні навіть для країн, скажімо, які підтримують Україну, так? Для їхнього внутрішнього ринку. Тоді йдуть ті, які купують. Тоді йдуть ті, які розповсюджують ту зброю і її перепродають, чи ті елементи. І, власне, дуже тяжко нараз прослідкувати, куди воно пішло, як воно йшло. І тому такі санкції накладаються постепенно. І Європейський Союз постійно пробує чимраз то більше охоплювати і перекривати шляхи, якими або окремі люди, або як окремі підприємства, або окремі країни працюють. Це дуже складна річ, але поволеньки воно йде і воно щораз більше затискає, скажімо, тих, які постачають Росії деталі чи зброю.
Ну і окрім того, аби боротися за дотримання санкцій, Європейській Унії доводиться ще й боротися з російською пропагандою. Так, певні речі вже були зроблені, і якісь, скажімо, очі в когось відкрилися на те, чим насправді були там російські телевізійні канали, які працювали в Європі, російські видання, але це були явні видання, так, є ще і неявні. Як з цим питанням, чи йде ця боротьба далі, і чи розуміють європейці, ну, скажімо, в тій самій Франції, так, як відрізнити, де інформація подана пропагандистським чином, а де ні?
Це дуже важко. Ми, так як ви вже згадували, існували чи існують ще такі канали, телевізійні канали, як Russia Today, Росія сьогодні, так? Або Спутник, мережа також впливу, і яка поширює цілий ряд наративів. Вони переважно, я би сказав, на вісімдесят-дев'ятдесят відсотків подають правильну інформацію. Але ложку дьогтю до бочки меду, і там розпливається певна неправда. І знаєте, хто дивиться на ті канали? Переважно люди, які не є задоволені політикою країни, в якій вони живуть. І вони шукають альтернативну інформацію. Кажуть, о, нам там уряд бреше, вони постійно ті самі речі говорять, що парламент, ми не задоволені. Бачили, ті е, Франції були жовті жилети, наприклад.
Жовті жилети.
Е, також не тільки є ці канали, про які ви згадували, Russia Today чи Sputnik, але купують людей. Ви знаєте, що у Франції був такий прем'єр-міністр, як Фійон, називається Фійон, його купили. Ви знаєте, що Шрёдера купили, йому давали колишній канцлер Німеччини, став в Газпромі, там мав великі посади і так далі.
Марі Ле Пен. Так, його так принизливо називали, потім пішов працювати на російську бензоколонку.
Так. Ле Пен, вони підтримують, тобто Росія підтримує також партії, які є, скажімо, недемократичного характеру. Тобто і екстремно праві, і екстремно ліві.
Угу.
І які впливають, бачите, слаб, слабкість демократії, є, що вона фактично дозволяє все, в принципі, навіть ворогів демократії. І тому дуже важливо є давати демократії можливість себе захищати. Але для цього треба, щоб демократія була свідома, що вона потребує захищатися. І це є велика сила тоталітарних держав, як Росія, бо в них нема якихось дебатів. Демократичні країни не можуть впливати на Росію, так як Росія впливає на демократичні країни.
І Росія захоплює цим моментом хвилю популізму, яка почалася ще до Трампа, і досі вона триває і розповсюджується до Європи. Так, ми бачимо ці загрози у виборах в Німеччині, коли є альтернатива für Deutschland. Так, ми бачимо це у Сірізі в Греції, ми бачимо це в партії того самого Орбана в Угорщині, яка є, по суті, популістичною партією. І бачимо цю загрозу зараз у Словаччині, де скоро будуть вибори, і там, на жаль, рейтинг набирають, власне, праваки, які теж підтримуються Росією?
В мене є маленька теза. Я, мене часто питали, бачите, в бельгійському франкомовному телебаченні, там є один інформаційний канал. Е, і коли почалося повномасштабне вторгнення минулого року, е, я десь понад сто разів брав участь у різних дебатах, щоб висвітлювати позицію України, щоб збивати повзучі наративи росіянів, так? І вони там підходили, що давати зброю Україні, це денервує Росію і так далі, і так далі. І часто мені ставили питання, а коли воно зупиниться? Чи можете нам сказати? Ну, я кажу, я не ясновидючий, я не буду вам <laughs> говорити, вигадувати якісь речі.
Маніпулятивне питання.
Але коли ви аналізуєте те, що діється в Україні, ви маєте брати до уваги три головні елементи. Перше – Україну і спроможність і бажання України далі воювати. Спроможність залежить від другого блоку. Другий блок – це коаліція держав, які підтримують Україну. Це Рамштайн і інші. Вони поки дають зброю Україні, українські збройні сили ще підтримують силу, мають мораль і бачать, що їм допомагають. Але цей другий блок є хиткий також, бо на нього впливає чи проти нього впливає Росія. Вони можуть його розхитати, так як ви щойно згадували, вибори відбуваються в тих країнах, може змінитися політика в тих країнах. Так що Україна не тільки має воювати проти Росії, але має також колосальні зусилля робити, щоб підтримувати цю коаліцію і пояснювати, і постійно нагадувати людям: люди, допомагайте, потрібна ваша допомога, бо без неї ми не впораємося, а тоді Бог знає, що може статися з вами. А третій блок – це Росія. А Росія б'є по тому другому блоці. Але велика річ, яка для нас дуже цікава, що діється в Росії. Хто може пояснити, що там справді діється? Ми бачили Пригожина, Вагнера. Чи хтось очікував такий сценарій? Бачимо тепер, як, які чистки йдуть, так? Суровікін, генерал, один, другий. Люди зникають, Пригожин розбився.
В кращих традиціях сталінізму все відбувається.
Ну, дехто впаде з балкону, з сьомого поверху, дехто по сходах посовнеться, чи з'їсть не то, що треба, знаєте.
Випадково.
Вип'є чаю з малиновим варенням.
І не знати, і переважно тоталітарні імперії чи країни, як вони валяться, то вони валяться раптово. І не знати, коли прийде той момент кипіння в Росії, де може дійсно зайдуть великі зміни.
Ну, на Росії вже закипає, нам то кажуть, як то кажуть, своє робить. І зараз війна України проти Росії – це не просто війна між двома державами, це війна демократії проти тоталітаризму. І демократія українська буде набагато сильніша у складі євроспільноти. І повертаємось до того, власне, з чого розпочинали підводку до нашої розмови.
Безперечно.
Які зараз проблеми України на шляху до цієї євроспільноти, якими основні їх ви бачите?
Ну, ви знаєте, що були поставлені певні передумови перед Україною. Прийняли Україну як кандидата. Це вже дуже важливий крок.
Але Україна має виконати певні <laughs> свої зобов'язання, так, домашні завдання.
Домашнє завдання.
І я думаю, не знаю, що під кінець вересня чи в жовтні має бути ще одна сесія, де будуть аналізувати, який був пророблений прогрес відносно тих домашніх завдань. Не знати, що, які будуть висновки Єврокомісії. Це Єврокомісія рішає. І на підставі її висновків, якщо буде позитивне зелене світло, то щойно почнеться процес перемовин. А процес перемовин може тривати роками. Ви знаєте, що є?
Ну, ми бачимо приклад Туреччини.
Так, але Туреччину відкрили, закрили, там різні були перипетії. Але Україна буде мати добру тридцятку розділів різних, в яких буде треба проводити перемовини. Дивіться про сільське господарство, яке в Україні дуже потужне. А Європа має захищати своє і має знайти якийсь компроміс, щоб воно, щоб Україна норма, ну бачимо, Польща і так далі, і так далі, щоб воно гармонійно влилося в європейський, в ринок європейської спільноти.
Ну, на прикладі теперішньої кризи ми бачимо, як це відбувається, зернового коридору кризи, так.
Питання, скажімо, цифрової політики. Україна дуже добре стоїть.
Ми попереду багатьох держав європейських,
Багато вище, ніж декотрі країни, країни-члени. Судівництво. Тут проблеми. Знаємо, що Україна мусить підтягнути цю галузь, відокремити її від впливів держави, і уряду і так далі, і так далі. Так що є дуже багато тих тридцять розділів, то може тривати. Але це буде також залежати від України. Наскільки Україна буде мати бажання і буде мати не тільки бажання, але також, я би сказав, що є певна відповідальність Євросоюзу. Євросоюз, коли був на Майдані в чотирнадцятому році, закликав Україну: давайте бийтеся, все, ми маємо спільні цінності, захищаємо, ми вас чекаємо. Добре, ви нас чекаєте, але ви тепер поможіть нам. Поможіть нам відбудувати Україну відповідно до тих принципів і цінностей, які ви наголошували, і з якими ми згідні. Але ви маєте тепер відповідальність.
за якими воюємо.
Не легко кричати на майданах. А як будемо відбудовувати, будьте поряд з нами і допоможіть нам поставити це як слід.
І не забудьте, якою ціною українці стримали диктатора по дорозі.
Так. Бачите, тут ціна є дуже погане слово, бо дійсно Європа чи Америка, вони платять Україні грішми, а ми платимо кров'ю. А кров і життя людини за ніякі гроші не купити.
Неможливо порахувати за гроші.
Ну, але, тим не менше, бачимо, зрештою, зрушення і в авіаційній коаліції. Хороші новини, що е, на двох Данія з Нідерландами, якщо не помиляюсь, понад шістдесят так, бортів еф шістнадцять зобов'язались надати на двох. Чому, на вашу думку, саме ось ці дві держави стали флагманами в цьому питанні?
Про Голландію чи Нідерланди можна легко зрозуміти і відповісти. Пригадуємо випадок, коли збили е, літак ем ейч сімнадцять, малазійські авіалінії, дуже багато було нідерландців на борту.
ем ейч сімнадцять.
І це для них була національна трагедія. Так що вони тоді відчули, бачите, в Голландії, що в Нідерландах ще був один момент, коли Україну не хотіли допустити до статусу асоційованої країни до Є С. Так? Там вони якийсь референдум мали мати. І маленька кількість людей голосувала, але це все знову було під впливом тих каналів, про яких ми вже говорили, Russia Today, чи там Sputnik, чи інших. І голландці також навчилися, побачили, що там щось не так пішло. І коли збили, власне, цей, цей літак, вони почали більше цікавитися тим всім, що діється. І голландці дуже практичні і тверезі люди. Це протестанти, вони люблять, як все йде точно, як все прораховано. І...
Ну, вони собі подумали, до Гааги Путіна вести ще дуже далеко, швидше дати еф шістнадцять.
Ну, не, <laughs> не тільки, але вони хочуть дійсно допомагати Україні. Я думаю, що дуже добрі зв'язки є між тими країнами, так як Бельгія, Люксембург, Нідерланди, Данія. Данія дуже цікаво, я думаю, що колишній міністр закордонних справ України дуже гарні зв'язки мав зі своїм колегою з Данії. Вони порозумілися просто по-людськи. І це і також елемент, який грає, який дуже важливий є в контакті. Знаєте, дипломати чи міністри – це не є просто якісь постаті чи статуї. Це є нормальні люди. Борис Джонсон, як був тут в, в Києві, з'їв київську котлету, розрізав її, пішов і <laughs> йому це е, масло так на, на краватку, він скинув краватку, але це йому сподобалось. І він відтепер, це одна з його улюблених страв. Так що, знаєте, такі маленькі деталі, вони все, все роблять. Вони працюють для того, щоб люди відчували один одного, відчували симпатію. І поза тим, не тільки між людьми, але бачили, що діється. І люди почали приїжджати тут, більше відчувати.
Пане Зеноне, не можемо не запитати, чому ви зараз в Україні? У вас є якась особлива місія цими днями?
У мене є завжди особлива місія. Місія двадцять четвертого серпня треба бути в Києві, День Незалежності. Я хочу показувати свою солідарність з моїми друзями, з моїми рідними. Я маю сестру, яка тут мешкає в Україні, я маю ще членів родини з по стороні батька, які є з Франківської області, Долини і так далі. Так що я хочу бути біля них. Я хочу відвідати своїх знайомих. Знаєте, я працював трошки в українській дипломатичній службі, там ви згадували з дев'яносто другого по дев'яносто п'ятий рік. В мене ще багато знайомих. Я хочу їх відвідати, їм сказати, ви не самі, ми з вами і ми не боїмося.
Дуже вам вдячні за це. Дякуємо, що і сьогодні ви знайшли можливість до нас прийти, поговорити про важливі речі, пояснити важливі процеси. На жаль, ще би говорили і говорили, але час він такий от невблаганний, так?
Це означає, що маємо іще зустрітися у цій студії.
І з радістю, з радістю продовжимо розмови.
З великим задоволенням. Так що дуже дякую за запрошення.
І нашим глядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день ми говорили з Зеноном Ковалем, це бельгійський професійний дипломат українського походження, спеціальний радник посольства України у Бельгії у дев'яносто другому — дев'яносто п'ятому роках і колишній представник франкомовних урядів Бельгії при ЮНЕСКО у Парижі. Дуже дякуємо вам.
Рівно ж. Слава Україні!